Що ви можете сказати, чому воно з'явилося саме зараз?
Ой, Господи Боже милий, я вам скажу так, що якось написав пост, якось я це говорив, я вже не пам'ятаю в якому ефірі, що нашим військовим честь як військовим і ганьба як е, громадянам. Вони бояться. Вони бояться а, а, визначати епіцентр зла. І те, що Наєв написав, та, це, це правда, все правда. А по-перше, чому зараз? Чому тільки зараз? І чому він, генерал Наєв, не говорить? А що далі? От ти викрив події, ти викрив, ти а, а, цим ежоповським чи езоповським а, язиком, да, мовою, да, ти натякнув, хто, де є, так мовити, оті от епіцентри, скажімо, зумисних дій або бездіяльності, які призвели до такого початку війни. Ти сказав, чому ж ти? Ти сказав, що ти, під тобою було шість генералів, і ти не мав жодного документу в будь-якому вигляді до моменту вторгнення, великого вторгнення. І ти сам самочинно, за що тобі честь, віддав команду генералам висуватися на а, визначені позиції. І тебе Залужний підтримав. Але це була самодіяльність. Чому ти не говориш? Чому ти не називаєш прізвище Зеленського? Чому? Боїшся? Боїшся чого? Якої відповідальності? Отже, все одно вас дістануть. Будете мовчати, вас дістануть. Вас затягають по цих буцигарнях так, що й познімають он, з, ці санкції проти Порошенка. Позбавити державних нагород, заборонити те, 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 взагалі дихати. І з вами таке буде. Натурально буде. Ви для Зеленського і для Єрмака вороги. А вони для вас ні. От цьому є різниця. Тому, а, а, по суті, знаєте, говорити напівправду – це брехать. Понимаєте, він кидає затравку, Наєв кинув затравку, да, сказав, а далі що? Люди це почули, люди отримали черговий стрес. То дай рецептуру а, того, як, як полікувати цю ситуацію. Що треба робити? Яким чином, в який спосіб? Або скажи, я не знаю, я боюсь, я не знаю, але тоді постає питання, нафіга ти це говорив? Яка функція того, що ти сказав? На кого ти сподіваєшся?
Є ж таке поняття, як підготовка. Підготовка людей, думок людей, підведення людей до якихось думок і тому подібне. Можливо, це елемент якоїсь такої історії, ні?
Ні. Пане Євгене, ні. Готують уже п'ятий рік, чи почався шостий рік, а, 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 так мовити, правління державою Зеленського. Скільки ще треба готувати? Готують до чого? Щоб стався оцей а, вже другий крок в ту прірву, до чого готують? Кого? Знаєте, а, задовго готувати, коли перевариш борщу, то його треба виливати, блін, свиням. Все має свій час. І той час, він уже давним-давно, а, так мовити, пройшов. Вже той час збіг. А, людей вже далі готувати не треба. Є, я скільки раз вам говорив, в природі є дуже потужний захисний механізм від постійного стресу. Називається він адаптація. Якщо б не було адаптації, то все людство давно б уже померло від інфарктів, інсультів, там, не знаю від будь-чого, да? З ума би зійшло. От в природі, як у кожної людини, так і у суспільства, є оцей а, біологічний, повторюю, біологічний а, а, механізм а, стійкості до а, подразників, які наростають силою, з кількістю і так далі. Адаптація. Люди адаптувалися до негативної інформації. Їх уже не, не підбрасують. Корупційні схеми, хто які там Чонгар розмінував, хто там розформував когось, яйця по сімнадцять, десятки тисяч мін, які не, не вибухають і так далі. А люди адаптувалися. Все. Все. Іншого подразника, я не знаю, хіба що сказати, що, я не знаю, я, я не знаю, що ще придумати, да? Більш, більш жорсткий, більш яскравий, більш, більш сильний подразник, який там у людей збудить а, оцей механізм самозбереження чи самозахисту. Я, я не знаю, який. Хіба що Зеленський переспав з Путіним. Я, я не знаю. Але а, а, тоді постає питання, а от як а, оцей механізм, захисний механізм адаптації, да, як його, як його перемогти? Сказати людям, що робити. Цього не говорить ніхто, хіба що ми з вами в етері. І скільки разів. Там ще кілька людей, там Юра Костенко, там генерал Омельченко е, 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 і Григорій, може ще кілька людей. Всі решта, всі решта, всі, всі решта говорять, як погано, насичують, нафаршировують, як вот эту рибу фіш в Одесі. Нафаршировують негативну інформацію. І ніхто не хоче ту рибу з'їсти.
От. Так що, так що, повторюю, перемогти чи, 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 чи реалізувати а, оцей фарш, оцю рибу фіш нафаршировану, да, а, можна єдим, просто її, просто її з'їсти, щоб її не було. А ніхто на це не наважується. Цивільна політична сила цих компонентів, вони абсолютно імпотентні, абсолютно. Я ж кажу, я, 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 я просто був, ну, це натурально, даруйте, що повторюю, але це просто мене рве. Я бачив на Верховній Раді, Боже, позбігалися довкола цього е, е, голови Верховної Ради. По-перше, їх всіх скласти, їх буде менше за масою, ніж він сам. Там щось ті ветками махали, там щось плювали, та йому начхать на це все. Ми його притисли. Я кажу, і що ви получили на це? Він хоча б перднув чи ні? Там тисніть, витисніть отого, який є начальником оцього, що сидить в двоспальному кріслі. Це не опозиція. Ми, коли були, Господи, перше скликання і сиділи не от ті от зелені оці шмарклі, оці потаскухи, оці Бог знає, хто там сидить, от этих зелених, а сиділи монстри, члени Ц К, члени обкомів партії, сиділа мафія, кагебійська мафія, і ми їм давали в морду. Ми їх примушували робити те, та не завжди йшли до кінця, бо нас було мало, нас було дев'яносто шість отої нещасної Народної Ради, з яких штук п'ятнадцять це були запроданці, як потім з'ясувалося, які нам ставили а, палки в колеса. От. Тому так звана партійна платформа, демократична партійна платформа з Харкова. Але це інша історія. А ви просто бздуни, от і все. Ви єдине на що, там этот одесит, який вже перефарбовувався раз п'ятнадцять. Цей, е, як він, е, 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 Гончаренко чи як його.
Гончаренко?
Оце, оце воно ляпає, оце воно кричить. Ну, коротше кажучи, це все виглядає настільки примітивно, настільки слабоумство, що а, показує, що вони не здатні, вони натурально не здатні а якимось чином а, протидіяти цій владі. І ця нездатність, я вкотре повторюю, ця нездатність, власне, привела Зеленського до влади. Тому що, вкотре повторюю, мова, віра, армія прекрасно, шикарно. Але тільки були, які, хто був за це, вони і були. Скільки Порошенко би про це не говорив. А він, даруйте на слово, просрав, каких разниць, які її обрали Зеленського, замість того, що маючи, по суті, всю владу в руках, по суті, всю владу. Бо якщо б він оголосив воєнний стан, він би став би верховним головнокомандувачем, він би очолив би державу, переформатував би той уряд цього Гройсмана, хай мене Господь простить, чи того Яценюка і так далі. Коротше кажучи, Коли ти був президентом, ти ситуацію просрав. А тепер хочеш бути в опозиції та ще й обрізаним цими санкціями, ти хочеш щось добитися, нічого в тебе не вийде. Ти сам призвів до цієї ситуації. Ти сам, це твоя відповідальність. Бо твоя політична сила, по суті, зробила все можливе для того, щоб переміг Зеленський.
Не можна не оцінити, да, красоти гри Зеленського. Чому? Тому що а, я на тебе повішу ці санкції, але якщо ти повернеш гроші в бюджет, то я зніму. Тобто відкат може бути. Тобто десь на Банковій, я так розумію, що бояться все ж таки, що, що якісь історії можуть, збурення якісь відбуватися. І такий запасний варіант вони все ж таки залишають. Але обнагліли, ви помітили, що а вони, оця історія, коли вони День молитви голосували, і коли вийшов Арахамія на трибуну, і що він, як він е, коверкав українську мову, і як вони всі сміялися. І сміявся оцей от найголовніший, який там сидить за, за, в президії, розумієте? Тобто голова Верховної Ради. І ти дивишся на це, і ти розумієш, що це якийсь треш. Ну, це якийсь треш. От коли ти розумієш, що ти дивишся засідання парламенту, і оце відбувається. І по реакції, наприклад, там в Фейсбуці або, ну, умовно кажучи, там постфактум уже, да, жодний зі слуг не написав щось типу: колеги, а що ви робите? А на що ви так робите? А що тут смішного? Розумієте?
Зухвалість, рівень зухвалості Зеленського і його кодла, він зростає. Це є наслідком того, що немає адекватної відповіді від імпотентної опозиції і від громадянського суспільства, якого, по суті, в Україні немає. От і все. Відповідь, відповідь, від, це, це як в криміналі. Безкарність породжує нові злочини. От і все.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.